Часто ми не бачимо картину повністю, поки не відбудуться усі події. І тоді, озираючись назад, ми дивимося на слово, у якому сказано: будьте сильними та мужніми. Бог вашого життя робить усе на добро і на відновлення». Головний секрет майбутнього полягає у тому, що означає ювілей. Кожен повернеться, таємниця останніх часів це повернення. Єврейський народ повернеться у свою країну. Вони були в Ізраїлі від початку, і вони мають повернутися в Єрусалим. Все має повернутися на івриті Слово повернення також означає каяття. Це те саме слово. Біблія каже, що в кінці часів єврейський народ повернеться до Ізраїлю, до Єрусалиму, але також вони почнуть повертатися до Месії, і це відбувається. Ця таємниця стає дійсністю, відкриваючи нам незбагненні божі шляхи. Повернення також означає, що світ повернеться і стане таким, як він був від самого початку. Що це означає? Головний напрямок культури дві тисячі років тому. Культура була не християнською, а римською. Це була західна язичницька цивілізація, антихристиянська. Саме таку тенденцію ми спостерігаємо в сучасній культурі повернення до християнства. Бог на престолі тому відбуваються усі ці великі події, за якими ми спостерігаємо. Усе повертається. Будь-які зміни у цьому світі є частиною повернення. інша таємниця стосується нас як церкви. Якщо Ізраїль повертається, єврейський народ повертається, світ повертається. Це означає, що церква також має ювілей. Для нас є повернення. Про що ж власне йдеться? Якою була церква із самого початку? книга дій? Церква була потужною, революційною та радикальною. Вона не була світською, але радикальною. Церква рухалася у Божій силі, змінюючи світ. Але згодом цей рух сильно уповільнився, і церква втратила силу. Багато в чому втратила своє коріння. Церква асимілювалася, але Бог каже, що зараз, в останні часи, для нас наступає ювілей. Ми повинні повернутися до сили, яка була у книзі дій. Дякувати Богу. Ми маємо повернутися і стати революціонерами та радикалами. Так, сповненими святого духу, сповненими сили Святого Духу, щоб радикально змінювати світ у кінці часів. Коли ви дивитеся на кінець часів, він схожий на початок. Чому євреї у Ізраїлі? Бо вони повернулися. Євреї були там від початку і зараз повернулися. Євреї та язичники повертаються до початку. Це потужне явище. Сказано, що в останні дні темрява стає темнішою, але світло стає яскравішим. Дякую тобі, Господь. Є ті, хто відпали від Бога, але є ті, хто стоїть у вірі. Є переслідування, але це лише для того, щоб сформувати нас і зробити більш радикальними. О, Усі ці явища, нібито не пов'язані між собою, але вони є частиною одного єдиного. Процесу. Якщо зібрати усі ці події разом, то до чого вони призведуть? Вони схожі на частинки пазлу, які складаються в єдину картину. Все почалося з ювілею. Тоді ти пішов, ти втратив і зараз ти повертаєшся. Євреї залишають Єрусалим, церква залишає Єрусалим. Але все почалося не з цього. Початок був, коли Месієв вознісся, тобто він залишив Єрусалим і за ним увесь світ. Єврейський народ навіть не усвідомлював перебігу цих подій. Вони всі залишили Єрусалим, бо Месія зробив це. Але зараз настав час повернення. Отже, якщо вони повертаються, то і світ повертається. Якщо єврейський народ повертається до Єрусалиму, це ознака того, що хтось інший теж повертається до Єрусалиму. Продовжуй. Це останній ювілей, остаточний ювілей, бо це цар і царство. Oh. Найголовніша таємниця полягає у тому, що все повертається до власника. Господь є власником і він повертається. Ісус є господарем Ізраїлю і власником Єрусалиму. Бог є володарем світу. Тож усе зосереджується навколо цієї таємниці. Тому усі пророцтва закінчуються цим останнім моментом, коли цар повертається у свої володіння. Єрусалим. Усе відбувається за сценарієм. Ти завантажуєш ці сюжетні моменти і створюєш. Дивовижні книги Джонатане, я вже казав, що ніколи раніше не брав інтерв'ю Оракула. і зараз таке відчуття, що я беру інтерв'ю Оракула. Ти чуєш від Бога? Ти вміщуєш три тисячі сторінок нотаток в одну книгу, яка є кульмінацією, розповідає просту, прекрасну історію повернення Христа до Його народу. Так, я маю на увазі, що насправді уся Біблія від початку до кінця розповідає історію ювілею. Людство щось втратило на початку. Ми покинули нашу землю, едем. А що в кінці? Ми повертаємося. Це неймовірно і унікально. Бог творить свої величні дива. Уся наша історія, усі події, про які ми чуємо і бачимо, є ювілейними. Що ж таке ювілей? Ми всі знаємо, що прямуємо додому. Ми відчуваємо, що ще не вдома, ще тільки на шляху. Я сказав комусь: знаєш, чим старшим ти стаєш, тим скоріше опиняйся вдома. Чим старше ти стаєш, тим менше відчуваєш, що твій дім на землі, бо насправді ти не вдома. Це ювілей. У нас є кращий дім набагато, незрівняно кращий дім. І саме спасіння є частиною цього повернення початком нашого шляху додому. Це нагадує історію блудного сина. Ми повертаємося додому, і для кожного з нас Бог має ювілей. Все на Ше життя досягає, і піднімається до цього. Бог відновлення дарує нам ювілей. Від початку нашого шляху Бог нас відновлює. Ми стаємо тими, ким були створені. Господь зробив це для Ізраїлю. Той самий Бог робить це для нас усіх. Бог Біблії – це для Ізраїлю, для всього світу. Тож те, що ви бачите в Ізраїлі, сприймайте особисто для себе. Бог відновлює усе те, що було зламане. Він відбудовує зруйноване та стілює хворе. Він насаджує нові рослини у пустелі нашого життя. Це реальність, наш неймовірний Бог, який робить пустелю подібною до едемського саду. Він сила для нашого життя. Боже, ти знаєш? Ми говорили раніше про фотографії, розумієш? Ну, Ізраїль це зображення, це ілюстрація Бога для світу. Отже, знаєте, єврейський народ був втрачений. Вони прийшли додому. Ми всі повертаємося додому. В нас є сила відбудовувати. Вона полягає в тому, щоб ставати впливовими, щоб бачити, як пустелі у нашому житті розквітають. Це не просто мрія, це реальність. Бог Ізраїлю живий і всемогутній. Він зробив це для Ізраїлю і зробить це у нашому житті. Бог усім керує. Кожна подія в історії відбувається вчасно за божим планом. Розумієш? Так само і у нашому житті. Ізраїль не бачив, що все це відбувається в той час. Але коли ти озираєшся назад, то все стає на свої місця. Часто ми не розуміємо, що відбувається в нашому житті, аж поки все не завершиться. Ми не бачимо картину повністю, поки не відбудуться усі події. І тоді, озираючись назад, ми дивимося на слово, у якому сказано: будьте сильними та мужніми. Бог вашого життя робить усе на добро і на відновлення. Це ніби ми підходимо до сьомих дверей, які є останніми і таємничими. Але все стає дуже особистим, бо, відкриваючи їх, ми повертаємося додому. Це стосується усього людства і нашого життя. Біблія містить два заповіти. Коли ви дивитеся на кінець Біблії, то чим вона закінчується? Чим закінчується новий заповіт? Книгою одкровення, це ювілей. Ми всі втратили дерево життя. І тепер ми повернемося додому, до дерева життя. Де наш справжній дім? На небесах. Наша головна мета повернутися до Бога. Розумієте? Врешті-решт, ми будемо його народом. А він буде нашим Богом. Ми будемо належати йому, а Він нам. Це ювілей все повертається. Бог є головним, найвищим надбанням у нашому житті. Неймовірно.